У Луцькій міській раді відзвітували про допомогу для ЗСУ за 2024 рік. Загалом на підтримку наших захисників було закуплено та передано чималу кількість дронів, ребів, зарядних станцій, автомобілів та багато іншого. Детальніше далі в сюжеті.
Луцька громада серед лідерів у рейтингу підтримки Збройних сил України за коштами, виділеними з місцевих бюджетів у 2024 році. Про це відзвітували у міській раді.
Процес виділення коштів з міського бюджету відбувається таким чином, що до нас звертаються керівники військових частин, пишуть листи. Ці листи розглядає комісія, в яку входять військові, в яку входить керівництво міської ради. Тоді ці пропозиції комісії виносяться на розгляд міської ради, і ми виділяємо кошти, закуповуємо обладнання, проводяться тендери, звичайно, відповідні, і тоді це обладнання передається для військових частин. Також ми надаємо субвенції, тобто кошти для військових частин, і вони закуповують необхідне їм обладнання самі. Загальна сума, яка була виділена протягом минулого року на ці військові потреби, складає 493,2 мільйона гривень.
За минулий рік муніципалітет придбав понад 2000 квадрокоптерів, таку ж кількість FPV-дронів та 150 систем РЕБ, старлінків, безпілотних авіаційних комплексів та обладнання до них.
Всі військові вдячні, тому що лише спільними зусиллями ми можемо здолати цю орду, яка зараз іде. Лише коли всі будуть долучатися, коли не буде крайніх.
Також за минулий рік Луцька міська рада передала на потреби сил оборони велику партію пікапів. Йдеться про 30 автомобілів з підвищеною прохідністю Mitsubishi L200, які наші військові використовують на усіх напрямках фронту.
Не кожного пораненого можна посадити в звичайний, як кажуть, джип, салон. Да, потрібно, можливо, в лежачому стані перевозити, евакуйовувати. І тому саме пікапи наразі, ну, я думаю, здається, це на кожному фронті саме найпотрібні автомобілі.
Впродовж минулого року луцький міський голова Ігор Поліщук разом із депутатами здійснив 6 робочих поїздок на східні і південні рубежі, передавши з рук у руки понад 1500 дронів різних видів, 60 старлінків, чимало ребів та велику кількість інших необхідних речей.
Ми бачимо, наскільки важко нашим військовим, наскільки непростою ситуація, тому ми повинні продовжувати їм допомагати, ми повинні продовжувати підтримувати їх, і ми повинні бути єдиними у прагненні зробити Україну щасливою, успішною, процвітаючою державою. Ми повинні бути єдиними у прагненні бути господарями на своїй землі і самим вирішувати, яким буде майбутнє нашої держави.
До слова, також у минулому році міська рада подарувала дві квартири лучанкам Аллі Сенченко та Людмилі Кравчук. Жінки мужньо боронили країну, пройшли пекло російського полону та лишилися вірні військовій присязі та Україні.
І я їхала сюди на цю подію і згадувала, думаю, в моєму житті таки Три найосновні події. Це перше народження дітей, друга це була, ну не знаю, по емоційному, напевно, сплеску, мабуть, ще більше як народження дітей, це повернення на рідну неньку Україну, тільки ті мене зрозуміють, <laughs> хто там побували. І третє, це щаслива така мить, ну насправді, дякую, дуже дякую всім.
На цьому підтримка Луцької громади не завершується. У міській раді запевнили, продовжуватимуть підтримувати наших захисників і надалі, аби наблизити омріяну нами перемогу. Анна Рарох для новин на часі.